Вітаю! В ефірі «Конкурента» традиційно програма «Запитай у юриста». Мене звати Вікторія Шуліка і сьогодні відповідатиму на запитання, що цікавлять телеглядачів. Тож розпочнемо сьогодні із питання, з якого віку та яким чином беруть на військовий облік чоловіків та чи потрібно проходити В Л К для того, аби в установлені законодавством строки стати на військовий облік. Варто розпочати з того, що відповідно до закону України про військовий обов'язок і військову службу, щодо військового обов'язку громадяни України поділяються на такі категорії, як допризовники, тобто особи, що підлягають взяттю на військовий облік, призовники, тобто особи, які взяті на військовий облік, а також військовослужбовці, особи, які проходять військову службу. Власне, ми зараз говоримо про допризовників, і які відповідно до закону щороку з першого січня до тридцять першого липня і особи, яким вже виповнилось сімнадцять років, беруться на військовий облік шляхом проходження електронної ідентифікації та уточнення своїх персональних даних через електронний кабінет призовника. Або ж є також варіант особистого прибуття до районного чи міського територіального центру комплектування та соціальної підтримки з поданням необхідних документів, перелік яких відповідно встановлюється Міністерством оборони. Однак треба вам розповісти, що з одинадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року набрала чинності постанова Кабінету міністрів України, котра змінює правила і порядок взяття на військовий облік чоловіків. Відтепер Державна міграційна служба самостійно формує списки чоловіків, яким від шістнадцяти до шістдесяти років, та передає їх Міністерству оборони для внесення відомостей до Єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів в установлену законодавством порядку. Тобто, по факту, чоловіків відтепер братимуть на військовий облік автоматично, без проходження медичного огляду та без особистої заяви. Наступне запитання. Чи має право роботодавець у зв'язку із воєнним станом в Україні призупиняти дію трудового договору, і якщо фактично працівник все ж таки має право і змогу виконувати певну роботу? До нас звертаються працівники із проблемою, що роботодавець певним чином зловживає правом на призупинення дії трудового договору у зв'язку із воєнним станом. Хоча фактично під цим ховається і власне звільнення без виплати вимушеного прогулу. Тож, які мої поради з цього приводу?
Перш за все, маю сказати, що вже існує судова практика, коли суд поновив на посаді працівника, з яким неправомірно був призупинений трудовий договір, при цьому навіть зобов'язав роботодавця виплатити такому працівнику належні йому кошти за вимушений прогул, провівши певну аналогію із незаконним звільненням та компенсацією за вимушений прогул. До речі, у Кодексі законів про працю України відсутня норма права, в якій ситуації, в якій звернулися люди, взагалі регулювалося питання виплати середнього заробітку за час незаконного призупинення дії трудового договору, оскільки це не є ні простоєм в розумінні трудового законодавства, ні звільненням працівника. Разом з тим, з урахуванням положень статті сорок три Конституції України, найбільш подібним, тобто аналогічним до цієї ситуації, є, власне, застосування частини першої та другої статті двісті тридцять п'ять Кодексу законів про працю України. Тобто відновлення порушеного права працівника на працю повинно здійснюватися не тільки з визнанням наказу про призупинення дії трудового договору незаконним, а й, власне, поновленням дії трудового договору. А так само обов'язково є виплата роботодавцем працівнику середнього заробітку за час вимушеного прогулу, застосовуючи таким чином, власне, і норми цієї статті двісті тридцять п'ять Кодексу законів про працю. Також варто сказати, що відшкодування заробітної плати, гарантійних, певних компенсаційних виплат працівникам здійснюється за весь час призупинення дії трудового договору та в повному обсязі. Якщо ж таке відсторонення людини від роботи відбулося у зв'язку із збройною агресією, то, власне, таке, таку компенсацію здійснює держава Україна. А у випадку, це, звісно, що у випадку обґрунтованого призупинення дії трудового договору. А якщо ж незаконні дії роботодавця, тобто відбулося незаконне призупинення дії трудового договору, то таким чином, власне, на роботодавця покладається обов'язок відшкодування працівнику середньої заробітної плати за час його перебування у вимушеному прогулі. Далі розповім про актуальну тему штрафів від Т Ц К та С П. А власне, людей цікавить, які обставини мають бути, аби накладення штрафу за неявку було прийнятним з точки зору закону. Згідно із статтею двісті десять Кодексу України про адміністративні правопорушення, штрафи на громадян можуть накладати передусім за неявку до Т Ц К та С П без поважних причин. Закон каже, що особа вважається належним чином повідомленою про необхідність явки до Т Ц К, якщо повістка згенерована в електронному вигляді із накладанням Є Ц П керівника Т Ц К, або ж направлена рекомендованим листом з описом вкладення та повідомленням про вручення на адресу військовозобов'язаного, яку він вказав під час оновлення військово-облікових даних, або іншою відомою адресою працівникам Т Ц К, якщо дані не були оновлені.
Тут важливо сказати, що з точки зору складу правопорушення вина військовозобов'язаного та можливість, в принципі, накладення на нього штрафу є лише у тому випадку, коли працівник пошти зафіксував відмову від отримання рекомендованого листа або його вручення не відбулось у зв'язку з вибуттям, наприклад, військовозобов'язаного на нове місце проживання, і про це не було повідомлено належним чином Т Ц К та С П. З точки зору юридичного аналізу можу сказати, що у випадку, якщо є відмітки про повернення листа у зв'язку із закінченням терміну зберігання, до прикладу, це не є доказом вручення та не можна на цій підставі притягувати до відповідальності військовозобов'язаного. Це ж саме стосується ситуації, якщо замість військовозобов'язаного повістку отримала стороння особа і не повідомила його про це. Тобто обов'язкова наявність власне вини військовозобов'язаного в неотриманні повістки, яка може проявлятися у дії, тобто відмови від отримання на пошті, чи бездіяльності, тобто неповідомлення про зміну місця проживання чи перебування. Далі поговоримо про те, чи мають право мешканці будинків не сплачувати за комунальні послуги, якщо вони там не проживають тривалий час. Тож варто розпочати з того, що згідно з пунктом шість частини один статті сім Закону України про житлово-комунальні послуги, споживач має право не сплачувати за комунальні послуги, окрім постачання теплової енергії та послуг з управління багатоквартирним будинком, у разі їх невикористання або ж у випадку відсутності приладів обліку. Власне, ця несплата можлива лише якщо певний мешканець не проживає в житловому приміщенні більше ніж тридцять календарних днів. Тож, як підтвердити цей факт, що особа не проживає протягом тривалого часу у певному житловому приміщенні? Підтвердити його можуть декілька документів. По-перше, це документи, що підтверджують перебування у відрядженні або проходження військової служби. По-друге, це може бути акт, підписаний не менш як трьома сусідами або ж головою О С Б Б, який підтверджує, що відсутність мешканця, власне, відбувається протягом тривалого часу. Крім того, до таких документів може бути довідка про тривале відрядження або про тривале стаціонарне лікування. До речі, згідно з постановою Кабінету міністрів України від п'ятого березня двадцять другого року номер двісті шість, у період дії воєнного стану заборонено стягувати заборгованість за житлово-комунальні послуги, що утворилися з двадцять четвертого лютого двадцять другого року до завершення бойових дій або тимчасової окупації на території, де розташоване житло. Тут також варто зазначити, що є і певні особливості зі сплати послуг з утримання багатоквартирного будинку у випадку, якщо ви є власником комерційної нерухомості. Варто сказати, що правила нарахування таких сплат можуть відрізнятися залежно від статуту кожного окремого О С Б Б.
Інколи трапляються випадки, що для комерційних метрів оплата є вища ставка, або ж навпаки, якщо комерційне приміщення не використовується, то статутом може бути передбачена менша сума сплати за утримання такого приміщення його власником. І останнє запитання на сьогодні: чи може людина сплатити штраф за несплату податків, якщо здає свою квартиру без договору? По-перше, звісно, потрібно розповісти, що відповідно до статті вісімсот десять Цивільного кодексу України договір найму житла вважається укладений з моменту передання житла наймачеві, навіть якщо не оформлений цей договір письмово. Тобто це вважається як усний договір. І якщо особа вселилася за згодою власника, власне, можна говорити про те, що виникли фактичні договірні відносини. А відповідно до пункту сто сімдесят один і п'ять Податкового кодексу України, фізична особа, тобто громадянин, яка надає в оренду нерухомість іншій фізичній особі, що не є фізичною особою-підприємцем, просто фізична особа, повинна самостійно сплачувати податки з доходу за оренду. Податок на доходи фізичних осіб, або ж всім відоме Пе Де Ф О, на сьогодні має такі ставки, як вісімнадцять відсотків і п'ять відсотків військовий збір. Тобто в сумі з орендної плати орендодавець мусить сплачувати в державу двадцять три відсотки від суми, власне, цієї орендної плати. Відтак, орендодавець, відповідно до норм податкового законодавства, зобов'язаний подати річну податкову декларацію про майновий стан і доходи першого травня кожного року і, власне, сплатити податок із зароблених коштів до першого серпня кожного року. Важливо також і повідомити вам про те, що є наслідки за несплату, власне, цих податкових відрахувань. Перш за все, можна говорити про фінансову відповідальність, яка передбачена статтею сто двадцять три Податкового кодексу України, яка передбачає штраф двадцять п'ять відсотків від суми несплати податків за перше порушення та п'ятдесят відсотків за повторне кожне порушення. Також передбачається і адміністративна відповідальність, а власне це штраф за статтею сто шістдесят чотири прим один КУпАП Кодексу України про адміністративні правопорушення. І, власне, фінансовий штраф, який передбачається, це від сімнадцяти до трьохсот сорока гривень. До речі, може бути застосовано окремий випадок штрафу, тобто різна сума у кожних окремих випадках. Підсумовуючи, зазначу, що так, людину можуть оштрафувати, навіть якщо вона здає своє житло без договору про оренду, незалежно від наявності в договорі інформації про дохід чи певну квартплату. І, відповідно, важливо сказати, що дохід від оренди є об'єктом оподаткування в розумінні Податкового кодексу України. На сьогодні у мене все. Аби отримати ще більше відповідей на цікаві запитання юридичного характеру, звертайтеся за номером телефону, що бачите на екранах, або пишіть у соцмережі конкурента. До зустрічі!